Усіх з наступаючим Новим роком! Хочеться побажати миру та спокою на серці, щоб Господь поблагословив сім'ї, поблагословив всі сфери життя, і щоб Божий захист та Божа рука вона була на кожному. Але для того, щоб Господь Він прийшов в наше життя, нам потрібно Його впустити в своє життя, в своє серце. Знаєте, люди дуже добре готуються до Нового року, роблять зачіски, готують салати і стараються якби щось оновити, що ось буде новий рік, нові можливості, нові досягнення якісь, що щось зміниться, ось новий рік, значить щось зміниться. Але хочеться сказати, що якщо ми не будемо працювати над своїм серцем, над своїм мисленням, змінюватися та йти до Бога, не буде нового року, все просто буде йти далі, як і йшло, тому що нове, воно починається із праці. Люди максимально відкидають Бога із свого життя. Нам треба повертатися до Бога і цей час, який є, каятися, змінюватися, спасати свою душу та допомагати іншим людям, щоб наші душі були врятовані і щоб ми мали вічне життя. Заради цього потрібно і жити, щоб свою душу рятувати, вивчаючи Слово Боже, і ще комусь допомогти покаятися та примиритися з Господом. Тому нехай Господь, Він вас оберігає, щоб у кожного було бажання вивчати Слово Боже, молитися, виконувати Його волю тут на землі, Божу волю, і щоб ви були під захистом Божим. А це можливо тільки з Господом. Тому для того, щоб щось змінювалось в нашому серці і в житті, потрібно змінювати середину. Починається із середини все, з душі, із духа і розуму, коли ми змінюємо образ мислення. А це можливо тільки через вивчення Слова Божого. Тому вивчайте Біблію, і нехай Господь оберігає вас.